Доброго раночку. Сьогодні вівторок, 14 листопада, 23 рік. Ось такий килимок постелили у під'їзді. Їду на роботу. На годиннику 6:40. На вулиці дощик був вночі, зараз немає. Але сьогодні парасолю я взяла. Я на місці, навіть не запізнилася, хоча всі шанси для цього були. 6:13. Грію супчик, який вчора варила з грибочками, гливою. Хто не знає, глива російською мовою вішенка. Словацькою так і буде гліва, як і українською. Так, що у мене тут? Це я вчора приготувала гарбуз для завтрашнього супу. Буду запікати. Буде суп-крем з гарбуза. Це риба. На сьогодні на меню 2. Так, що тут у нас? Сміття викину.
Зараз прийде шеф, включить мені оцю сковорідку, вона на газу. От, і я посмажу грибочки, огірочки, м'ясо і додам вершки. І буде готова ще одна страва. Так багато, тому що сьогодні акція величезна на 300 людей. От, і на персонал м'ясо. Тому так багато. Хто не бачив, ось такі на виробництві є величезні сковорідки. Я бачила у своєму житті тільки електричні, а це газова. Тому треба була допомога шефа, щоб він її включив. Смакота. Тушкована яловичина з вершками, з грибами, з солоними огірками. Коли багато людей, треба харчувати, кухарям облегшують роботу. Дивіться. Нам сьогодні привезли цибулю нарізану, гарбуз очищений, капусту нарізану. Це у нас сельдерей вже очищений, завакумований. Все для того, щоб людина отримувала задоволення від роботи. Це овочева камера. Може, хтось не бачив, я вже якось у попередніх відео знімала.
Кінець робочого дня. Ось так у кутку залишаю брудні речі. Дівчата заберуть на прачерню. До побачення! 14:47. Після роботи у вівторок, середу, четвер їду на курси. У вівторок, четвер курси проходять в Україно-словацькому будинку. Якщо буде можливість, сьогодні вам покажу. От, а у середу я їжджу в інше місце, про нього вже у попередніх відео розповідала. Там, де вчителька Катя, українка, яка живе у Братиславі 9 років. А тут, куди сьогодні їду, теж вчителька наша українка, працює вчителем словацької мови в Братиславській школі. Поки їду, щоб не втрачати час, повторюю домашнє завдання, бо сьогодні обіцяла вчителька диктант по словацькій мові. Зошит у мене теж є, зараз покажу вам.
Slovackého. Na znamenie.
Request stop.
Бачите, яка я старанна учениця. Скільки всього у мене тут є.
Nasleduje zastávka
The next stop is
Klementisova. Na znamenie.
Request stop.
Я майже на місці. Українсько-словацький дом знаходиться. Перший раз я неправильно сказала. Я сказала будинок. І дійсно українською мовою дом буде будинок, але він називається не українсько-словацький будинок, а українсько-словацький дом. Значить, він розташований у моєму районі, 5 зупинок трамваєм. Дуже зручно, з роботи їдеш, заїхав на курси, потім сів на трамвайчик і поїхав далі додому. А ті курси, що я у середу їжджу, то 3 зупинки автобусом недалеко від моєї роботи. Тобто все якось по дорозі, зручно дуже. Що вам ще розповісти цікавого? Ну, цікавого, як такового, в принципі, нічого немає. Вчора у селі, там, де живе моя мама, був прильот ракети. Слава Богу, постраждалих людей немає, але декілька будинків, на жаль, пошкоджені. І вікна у людей повилітали, дах пошкоджений. Мама каже, це було вдень. Здригнулося все село. Село невелике, тому прильот відчули всі. Полякалися, звісно, люди, бо мама живе біля Чорного моря. В принципі, це у них не перше. Ракети літають над будинками, але прильот, це, здається, другий раз за час повномасштабної війни. Ой, якось так.
Що вам ще розповісти? Ага, хотіла ще вам трішечки розказати, але я вже майже дійшла. У мене на каналі є відео, воно набрало 6300 переглядів. Це влог. І для мого невеличкого каналу це велика кількість переглядів. Он Віка йде. Привіт! Ти так і хочеш постійно до мене в кадр.
Ты кофе держишь.
Привіт! Так, ну я тут біля українсько-словацького будинку зустріла Віку. Вона теж малого свого сюди водить. Ось так виглядає вхід. Потім продовжимо тему, яку я розпочала. Ось так виглядає аудиторія. Поки нікого немає, окрім 4 людей. У нас на годиннику 17:41. Я приїхала додому. Не було у нас сьогодні на курсах диктанту, дарма хвилювалася, дали домашнє завдання і сказали, що у четвер буде дуже важливий урок з граматики, не пропускати. До речі, хочу уточнити, вчителька, вона викладала словацьку мову в Україні, жила у місті Львові. От. А тут вона працює в українсько-словацькому домі, теж викладає словацьку мову для дітей українців. Ось так. Це буде більш вірна інформація, ніж я вам сказала перед тим. Щось я вже переплутала просто у своїй голові, а сьогодні так у нас мова зайшла за це, і думаю, одразу вам скажу, що, виявляється, у Львові. Я не знаю, в якій вона школі працювала, але там теж є словацька мова. І тому, каже, коли почалася війна, то ну, перше, що прийшло до розуму, це їхати саме у Словаччину, тому що мовою володіє, тим паче, що Словаччина близько до Західної України, тому ось так.
Достала я дві відбивні, які у мене лежали у морозильній камері, бо щось треба повечеряти. Я сьогодні на роботі не обідала, тому дуже хочу їсти. Хлібу немає, але є кефір. Холодильник майже пустий. Що тут? Йогурт? Я не хочу, мандаринки, яблука. Ну і в морозильній камері у мене є там м'ясо сире, але я його залишу на потім. З кефіру зараз приготую якісь коржики або оладки посмажу, подивлюся. От. І хочу ще сьогодні змонтувати відео. Це для мене відпочинок. <laughs> От. Буду з вами на сьогодні прощатися. А ту тему, яку я почала про влог, який набрав велику кількість переглядів, що з ним не так і що з коментарями не так, я вже про це вам розповім у наступних відео. Трохи я була ошарашена одним коментарем, про це вам розповім пізніше. Я просто, чесно, втомилася, не хочу більше нічого казати, хочу просто вже <laughs> відпочивати. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть, будь ласка, себе. Вірте у найкраще, сподівайтеся на найкраще. Дуже скоро зустрінемося у наступних відео.